Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні хотів би поговорити з вами про церковні справи. Із українських новин, якщо виходити, то в новинах пройшла така, що з 29 березня контракт із монастирем Києво-Печерської лаври буде розірвано. І монахам потрібно буде покинути цей монастир Києво-Печерської лаври. Тепер беремо, що росіяни з цього приводу думають. Вони у своїх новинах пишуть, що монахи під керівництвом Павла Лебедя не будуть виконувати наказ президента Зеленського, бо їм подітись нікуди і робити, що вони не знають. Значить, якщо виходити із наших українських новин, то контракт у 2013 році на оренду був заключений із Українською православною церквою Московського патріархату, в якому було сказано, що здається в оренду на безкінечний строк. Ну, якщо оренда, то повинні бути якісь строки. І з юридичної точки зору повинні, якби була там дата, то треба було б виконувати там, чекати до даної дати, коли закінчиться ця оренда, а потім уже думати про інший контракт або про його розірвання. Якщо ж заключено на безкінечний строк, то є сроки неопределенні, то тоді, якщо якась із сторін заявляє, що їх не влаштовує цей контракт, то контракт можна з юридичної точки зору розривати.
Ну, все нібито робиться правильно. Але чому вся справа була затіяна? От про ті ж канони російської церкви. Вони стверджують, що церква їх канонічна, а наша українська або православна церква України — це розкольники. Що значить канонічна? Які канони в цьому закладені? Колись, ще з давніх давен, коли, ну, церкви були різні, українські церковники написали листа, що просять приєднати нашу українську церкву до російської православної церкви. Так сказати, вони самі попросили це у московського цього патріархату. Але ж тепер оце, і кажуть, і є каноном, що ми попросили, ну, якщо ми самі попросили, а тепер нас щось не влаштовує, то ми тепер можемо попросити, що, будь ласка, нас не влаштовує ваша церква, і бувайте здорові, ми підемо. Який тут канон у цьому? Тим більше, що у нас на Україні навіть папери є, отой же Томос, який отриманий від Константинопольського патріархату, від главенствуючого над православними церквами України, головною церквою, так сказати. У Московському патріархаті оце приєднання по листу України такого від Константинополя паперу немає. І тому ці канони якісь вони виходять зовсім. І тепер виходить, що росіяни кричать, що це їх канонічна територія. Територія, запам'ятайте, територія. А ми маємо тепер від Константинопольського патріархату цей томос, де написано, що Україна має свою канонічну територію для своєї церкви. То чому ми повинні підкорятися тому, що саме просили ми? Тепер ми можемо відмовитися і все. І ніякий нам, ми просили, нас прийняли. А тепер ми не хочемо, то як ви нас вдержите? Так що територія України є автокефальною територією Православної церкви України. Але ж суть тут не в іншому. Якщо ми тепер хочемо вийти з цих канонів, то може і церква наша написати, що ми просимо вас виключити нас із вашої канонічної, ми не хочемо більше з вами працювати. Тим більше, що самі ж росіяни говорять, що у них є єдине правило — це ніяких правил. По їхньому твердженню того ж Путіна, Лаврова і інших керівників, є те, що кордони вони можуть змінювати. А чого ж тоді церква кричить, що не можна змінювати оці автоканонічні території церковні? Тим більше, що, кажуть, церква відокремлена від держави. Але якщо їхній митрополит сидить у Державній думі, є депутатом, то хто ж порушує ці правила? Ну, це таке все теоретичні моменти. А от 29 березня вже незабаром, 2 неділі залишилось. Що робити монахам, які отримали попередження, що 29 березня, будьте ласкаві, договір з вами розірвано і звільняйте, будь ласка, монастир Нижньої Лаври. Ну, зрозуміло стає те, що, ну, керівники, той же Павло Лебедь, не знаю, може, це якийсь родич того генерала Лебедя, що у Придністров'ї воював. Можливо, але тут я не став розбиратися і не знаю. Що робити? Керівники під його керівництвом, звичайно, будуть на стороні, що не треба звільняти монастир.
Не потрібно, давайте будемо робити якусь тут провокацію, типу барикади будемо строїти, майдан влаштовувати, що нас із цього монастиря звільняють. Ну, я думаю, що до такого не дійде, тому що, ну, максимум половина буде монахів не знати, що робити, а тим більше їм є від української сторони, так сказати, пропозиція. Переходьте у Православну церкву України, і вас ніхто із цього монастиря не буде ні виганяти, будете просто як далі проживати. Тому оце вже в цей період і потрібно вже оцим монахам ставати на чиюсь сторону. Або на ту, або на іншу. Потрібно вже оприділятись, не бути так, що там сказав наш митрополит, те ми й будемо робити. А вже самим потрібно, так сказати, думати. Ну, думаю, що до такого протистояння не дійде. Звичайно, якщо монахи не будуть виконувати, так сказати, звільняти територію, то прийдуть дійсно силові структури, та ж міліція, і їх спокійно виселять. Але куди діватися тому монаху? Якщо він на стороні Росії, то будь здоров, збирай манатки і їжджай туди до патріарха Кирила. Він там тебе прийме, або, ну, чому вони не хочуть перейменовувати оцю УПЦ Московського патріархата у Російську православну церкву? Та тому що народ, населення Російську православну церкву підтримує не, ну, може, якісь там знайдуться. І або будуйте, але ж перейменовуйтесь, виконуйте закони нашої держави. А так, ну, що робити монахам? Думати або туди, або туди.
І хай кажуть, що вони там розкольники чи не розкольники, але томос від Константинопольського патріарха у нас є. І це законний документ, який юридично дає всі права Православній церкві України. Ну, на цьому буду закінчувати. Як завжди, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка. Підписуйтесь, тому що треба підписуватись для мене. І бувайте здорові! Дякую вам за увагу.